Друзі, всім величезний привіт! З вами Галя і друга частина відео «Порожні пляшечки лютого». Що ви пам'ятаєте, перша частина – це були порожні пляшечки від Фармасі, відповідно, друга частина – це все те, що не Фармасі, а якщо не Фармасі, то iHerb. Тобто всі продукти, які я вам буду показувати далі, все це я замовляла на сайті iHerb. Ну що ж, приємного всім перегляду. Поїхали! Це гідрофільна олія від корейського бренду Secret K. Всю корейську косметику я купую на сайті iHerb, іноді там бувають якісь знижки. Довго не буду зупинятися, тому що мені здається, що ця олія вже не присутня на сайті iHerb, можливо, і взагалі її немає в продажі. Тут вона була з ароматом лимону. Непогано, але нічого такого про неї я сказати не можу. Могла трошечки залишати плівку і на очах, і масний слід на обличчі. Ну, тобто, так трохи більше зусиль потрібно було для того, щоб змити другим кроком не тільки макіяж, а і цю олію. Ми користувалися разом з Лізою. Повторювати покупку ні, точно не будемо повторювати. Але от те, що дійсно нам сподобалося, взагалі це був пробник 57 грамів, маска з олією ши, яблучний оцет був у складі, і це бренд Сі. Коротше кажучи, не буду коверкати назву, кому потрібно, ось читайте. Бренд славиться засобами для волосся, там є і шампунь, у нас зараз у використанні такий шампунь. Оцю маску, вона мала консистенцію такого густого підтаявшого масла, і при цьому вона дуже добре розподілялася, згладжувала волосся, і оцього об'єму 57 грамів нам з Лізою, користувалася і я, і Ліза, нам вистачило, мабуть, ну, на 2 тижні використання так точно, при всьому тому, що ми миємо голову Ліза кожен день, я через день майже. То дуже економний розхід, і якщо ви зустрінете, я вам рекомендую спочатку. Хоча коштує вона не бюджетно, і оцей сашетик тоді по акції, щось там він в районі 100 гривень обійшовся. Звичайно, що купувати великий об'єм буде вигідніше. Я замислююся над тим, щоб обов'язково повторити уже в великому об'ємі і купити. Сподобалася ця маска і мені, і Лізі. Будь ласка, якщо десь зустрінете, придивіться. Моє розчарування Вагізіл – це був гель для інтимної гігієни. Ну, тому що Фармасі на деякий час виводив мій улюблений гель для інтимної гігієни. Я почала шукати якісь альтернативи і знайшла на сайті iHerb, тут 354 грами, оцей pH-баланс, начебто все повинно бути добре. По-перше, якесь пакування, бачите, воно таке щось незрозуміле, це було дуже незручно. Я переливала цей гель в старий флакон від Фармасі, бо там з дозатором, з носиком, і це набагато зручніше. Тут, в принципі, от аромат був достатньо приємний. Ну і на цьому всі плюси закінчувалися, тому що, по-перше, подразнювала слизові оболонки, особливо спочатку, і от ніяких таких гарних позитивних відчуттів цей засіб у мене не викликав. Тобто Немає бажання придбати цей засіб знову. Тому не рекомендую, я точно цей засіб повторювати не буду. І крем для обличчя від корейського бренду Cosrx з вітаміном С і АХ і БХ кислотами. Це денний крем. Непоганий крем, але моєю великою помилкою було те, що я відкрила і почала їм користуватися саме в осінньо-зимовий період. От для цього часу він був занадто легкий навіть для моєї жирної і проблемної шкіри. То коштує він не дуже бюджетно. Я, як завжди, в принципі, всі покупки на iHerb намагаюся робити тоді, коли є якісь гарні акції. Тут 50 мл, вистачило його, в принципі, мені майже на осінь і на середину зими. Непогана така гелева кремова консистенція у нього. Аромату майже не було, я його саме користувалася ним саме в день, але якихось таких див він зі шкірою не робив. Ну, непогано зволожував і, мабуть, на цьому все. Щоб там шкіра ставала більш гладкішою, чи до неї було приємно доторкатися, я не можу сказати. То крем на четвірочку, тут був і мій помах в тому, що я за порою року його почала використовувати. Я думаю, що набагато краще він підійде саме на спекотну погоду, на другу половину весни і на літо. Я повторювати не буду, тому що з'являється дуже багато цікавих якихось новинок із тих самих корейських брендів, тому хочеться спробувати щось нове. Тобто вау-ефекту він у мене не викликав і повторити у мене бажання немає. Крем під очі з центелою, і це корейський бренд Purito. Взагалі це вважається одним із натуральних брендів корейських. Тут веганські формули, абсолютно класний склад. 30 мл. По-перше, вистачило цього засобу мені, мабуть, ну, майже на пів, а може навіть місяців 8 використання, бо у нього дуже економний розхід. Непоганий крем, якщо буде по якійсь акції, то, можливо, повторю покупку, вам можу рекомендувати, ніяких подразнень він не викликав. Звичайно, що, знову ж таки, ніяких див він не робив. Взагалі, центелу дуже полюбляють азіатські якісь бренди корейські, вони кладуть її майже у всі лінійки, які спрямовані на заспокоєння шкіри, бо центела взагалі це інгредієнти, заспокоює вашу шкіру. І ось Purito, класний бренд, сподобався, можу рекомендувати і, можливо, в майбутньому повторю цю покупку. Дуже непогано зволожує шкіру навколо очей. Такі сашети від Madre Labs, це дочірній бренд сайту iHerb, і навіть зараз я чую цей чудовий аромат. Це гелі для прання. Тут 118 мл, дуже цікава штучка, гель і пляшечка з дозатором, де ви розчиняєте цей гель з водою, змішуєте з водою і перете свої речі. У вас так з 118 мл стає пів літра цього гелю для прання. Є такий ще засіб для миття посуду і для миття рук. Я купувала всі три, всі три мені сподобалися, і коли є якісь акційні пропозиції на iHerb, купую ці запасні блоки, там де 6 отаких сашетів, З цими гелями. Дуже подобається. Чому? Ну, по-перше, тут знову ж таки дуже класні безпечні склади, нічого зайвого немає, не шкодить навколишньому середовищу. А по-друге, має приємний аромат, звичайно, що з якимись серйозними забрудненнями, з кухонними рушниками або якимось там, те, що ви там дуже замастили, він не буде справлятися. А так, щоб освіжити вашу білизну, ну, наприклад, от я ходжу на тренування на зумбу, так, і після тренувань одяг хоч вижимай, він весь наскрізь мокрий, і його мені потрібно, він не брудний, але його потрібно освіжити і випрати. Таким засобом можна попрати, вистачає на довгий час, економний розхід, мені подобається, і вам я можу також рекомендувати. Закінчився колаген від Sport Research. Що мені сподобалося з плюсів, його можна було додавати в каву ранкову, що я і робила. Тут вистачило дуже ненадовго, десь на 10 разів використання, тобто на 10 днів. Трошки він додавав якогось такого присмаку каві, не дуже, але ну, трошечки все ж таки відчувалося. Пептиди колагену, такими він кофакторами не був підсилений, тобто нічого, окрім колагену, в складі більше тут не було. 11 грамів колагену, але ефекту від нього якогось я не побачила, набагато більше мені сподобався колаген від Farmasi. У мене він був в загашнику, я про нього згадала і вирішила, щоб не переривати курс прийняття колагену, буду пити цей. Нормально, але без якихось там вау-ефектів. Чи повторю, якщо буде на дуже великих знижках, то, можливо, повторю покупку. Якщо ні, то ні. Далі вітамін Д від Dr. Best. Дуже мені подобається цей бренд, і тут було 1000 умовних одиниць, використовували і приймали разом з Лізою. Чому зручно? Тому що можна дозувати, тобто профілактичне дозування 1-2 тисячі одиниць. Якщо ви в якихось серйозних дефіцитах, тоді, звичайно, вам цього буде замало і приймати, можливо, там 4, 5, а навіть, може, і 6 умов. Що хочу сказати, ми приймали майже на постійній основі, і коли я відвідувала жіночого лікаря, вона мені порекомендувала здати аналіз на вміст вітаміну Д в організмі, що я, в принципі, зробила, і дуже була приємно вражена тим, що мій рівень вітаміну Д знаходиться в нормі 46 одиниць, референс Д в нормі це від 40 до 50, тобто погано, якщо ви в дефіцитах, але погано і тоді, коли він у вас підвищений, тому я вас завжди закликаю спілкуватися з вашими лікарями, щоб розуміти, чи в дефіциті ви знаходитесь чи ні, і чи потрібно вам вживати його чи ні. Нагадую, що будь-які БАДи, будь-які добавки, будь-які вітаміни на постійній основі вживати не слід, а все ж таки курсово і радитися з вашими лікарями. Магнію малат, і тут він був ще підсилений вітаміном В6 і калієм. Це торгова марка Jarov, теж дуже полюбляю цей бренд. Незручність в тому, що великі дуже таблетки, їх потрібно було вживати по дві таблетки, ми з Лізою вживали їх на ніч. Додатки до магнію, магнію цитрат, магнію малат, магнію гліцинат. Це амінокислота, яка додається і до магнію, і яка сприяє його кращому засвоєнню організмом, і яка несе свою певну функцію. От якщо є якісь закрепи чи проблеми зі стулом, це ви вживаєте магнію цитрат. Магнію малат, знову ж таки, для покращення роботи жовчного міхура, для м'язів, хто займається активно спортом. Гліцинат – це більше на заспокоєння, таурат для зниження тиску, треонат отой ще для мозку дуже класно. Що помітили, краще засинали, більш спокійні, мабуть, були, хоча трагічними подіями, які ми спостерігаємо кожного дня, мені здається, що ніякого магнію вже не вистачить. Тут магнієм цим потрібно обкластися і приймати ванну з того магнію, щоб хоч якийсь ефект бачити. Але все ж таки підтримувати свій організм. Ми приймали з Лізою, нам сподобався, можу рекомендувати. І отже, сподіваюся, що інформація була для вас корисною. На цьому все. Будьте, будь ласка, здорові, бережіть себе. Ви ж пам'ятаєте, що триває місяць любові до себе з Galavin та Фармасі. Тому приєднуйтеся, будь ласка, не забуваємо донатити, допомагати хлопцям ЗСУ, бо саме завдяки їм ми можемо робити всі ці покупки і насолоджуватися в міру можливостей життям, яке, не дивлячись ні на що, триває. Далі буде. До нових зустрічей. Па-па!